Під обстрілами російських військ на Криворіжжі триває посівна кампанія. Наразі аграрії сіють озимі культури. У Кам'янському в автосервісі, де раніше готували спортивні машини для змагань, зараз ремонтують автівки на фронт. Команда українців друкує комікси про Дніпро у Франції.
Двоє людей загинуло внаслідок атаки російських окупантів на Марганець зранку двадцять третього вересня. Ще дев'ятеро людей дістали поранень. Російські снаряди пошкодили у місті вісім будинків, один зруйнували. З-під завалів рятувальники витягли трьох людей. Також вогонь градів накрив Нікополь. Там, за попередньою інформацією, понівечені десять будинків. Люди не травмовані. У Дніпропетровській обласній прокуратурі проти російських військових відкрили кримінальне провадження через порушення законів та звичаїв війни.
Пошкоджені понад два десятка приватних житлових будинків, один з яких зруйнований вщент. Також понівечені дві багатоповерхівки, побило автомобілі та лінії електропередач.
В селі Шестірня Широківської громади збирають соняшник та сіють озиму пшеницю. Під звуки вибухів та під обстрілами російських окупантів на поля виходять фермери. Тракторист Олександр говорить, тиждень тому на поле, де він працював, упали російські снаряди.
Під обстріл попав ось воно в слідуючому полі. Метрів сто п'ятдесят, мабуть, перша лягла. Начав втікати, ззаді ще одна впала. Ну, пошабашив та й поїхав на бригаду. Працювати ж потрібно, хліб потрібен всім. Ну, хто як не ми.
Ми зараз знаходимося з вами в дванадцяти кілометрах від е, е, лінії оборони е, наших е, воїнів. І десь е, за кілометр від них знаходяться е, вже орки. Е, Тому зараз сюди від п'ятнадцяти до дванадцяти кілометрів е, це може навіть танк достати. Хлопці бояться, ну роблять.
Співробітник агропідприємства Владислав Баранов говорить, вже посіяли півтори тисячі гектарів рапсу. Решту території лише для весінньої посівної.
В Криворізькому районі працює більше там двохсот аграрних підприємств, але ще є багато фермерських господарств, є одноосібники. На даний час вже посіяно більше п'ятнадцяти тисяч гектарів озимини. Продовжується кампанія по посіву ячменя і озимої пшениці. Ріпак вже в Криворізькому районі він вже повністю вже оцінений.
Посівну в Криворізькому районі аграрії планують завершити через два-три тижні.
дев'яносто вісім відсотків всіх орних земель заплановані до посіву озимого ріпаку, озимої пшениці, озимого ячменю. І ці всі заплановані площадя будуть посіяні. Чому дев'яносто вісім? два відсотки, на превеликий жаль, забруднені вибухонебезпечними предметами, цими е, Рашистами, які вистрілювали, і служби Де Ес Ен Ес не в змозі дуже швидко е, зачистити ці території. І ці два відсотки, на жаль, будуть ще, м, підуть в зиму не посіяні.
Нині зерновими коридорами аграрії Криворізького району експортують ячмінь, пшеницю, рапс та соняшник. Тетяна Гринберг, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.
Що спочатку, звісно, ми будували і блокпости, і якісь укріплення, і допомагали просто нашим місцевим хлопцям по Т Р О. А потім уже трошки ця вся робота трансформувалася, і ми почали займатися більше військовими, тому що розуміли, що небезпека найбільша існує саме там, де, де йдуть бойові дії. Е, і почали задовольняти їх потреби звичайні: лопати, плівка чорна, все що завгодно. Все, що їм необхідно для того, щоб е, нести свою службу. Ну, а потім е, все ж таки одна з найбільших потреб, яка була у хлопців, це завжди були автомобілі. Автомобілі, на яких можна евакуватися, е, рятуватися, воювати і все інше. Тому виникла така ідея. Е, Деякі дівчата з нашого міста, з нашої команди виїхали за кордон, вони там почали шукати автомобілі. Ці автомобілі ми почали думати, як доправляти до Кам'янського, передавати бійцям і все інше. Е, Десь декілька місяців ми так активно купували автомобілі, ремонтували і відвозили хлопцям, а потім побачили нову потребу. Нова потреба – це саме кількість автомобілів там напередку величезна, вони ламаються, їх треба ремонтувати.
Наша команда до війни займалася переважно роботою на спорт. Ми будували машину, вивозили на техніку на змагання, обслуговували її на змаганнях, ремонтували. Тобто людям допомагали займатися автомобільним спортом. Машини на війні – це витратний матеріал. Допомагаємо їх відновлювати, робити так, щоб машини поверталися якомога швидше на фронт і рятували життя нашим хлопцям. Майже завжди це привозять, ну, вщент убита машина, починаючи від двигуна, заканчуючи підвіскою, трансмісією, ну, роботи різні. Буває таке, що виробник не може прорахувати ті навантаження, які автомобіль отримує в процесі експлуатації під час війни. Да? Ніхто не розраховує, що пікап буде возити і Б К, і зброю, і що завгодно.
Ми навіть не рахуємо. Буває таке, що хлопці їдуть з передка або повертаються на передок, дзвонять, допоможіть, щось в дорозі сталося, треба еваку- евакуювати, привезти сюди. Тобто, ну, такий підрахунок, скільки взагалі машин ми зробили за цей час, ну, це просто неможливо. Е, працюємо ми в чотирьох, два робочі пости, і ми намагаємося, ну, вихідних майже не буває. Кожний е, втомлюється від війни по-своєму. І ці хлопці втомилися від війни, але вони хочуть так, щоб війна закінчилася якомога швидше і якомога з меншими втратами наших хлопців, які боронять нашу землю.
Сергій на ринку продає домашній сир, молоко, бринзу та сметану. Ціни, розповідає, не змінював від початку повномасштабної війни.
З самого початку війни, як була вона, наприклад, сто - сто двадцять, ми так і продаємо. Сметана сто вісімдесят гривень. Ну що, бринза сто вісімдесят, двісті, молоко двадцять п'ять тридцять. Понімаємо, що багато людей, переселенців і так не вистачає, стараємося уступити по нижчій ціні, наприклад.
А от Юлія вартість своїх продуктів знизила. Кілограм нежирного сиру продає за дев'яносто гривень, літр сметани за сто, а молока близько тридцяти гривень. Втім, такі ціни, зазначає продавчиня, триматиме недовго.
Ціни, ну, приблизно літнього варіанту, а трошки пізніше будуть зростати. Нежирний буде стоїть гривень сто двадцять за кілограм. І сметанка, сливки примерно в тому самому остаються.
Покупці розповідають, купувати молочку на ринку для них стає задорого. Дешевшої продукції змушені шукати на полицях супермаркетів.
Я беру у мужчины, он по субботам приходит, он мне за двадцать гривен литр продает. А вообще двадцать пять молоко. Творог вообще облачный, я покупаю его в А Т Б, там дешевле.
Дорого, конечно. Ну а что ж ты сделаешь? Война. Хочешь не хочешь, покупать надо.
Зростають також ціни на курячі яйця. На ринку їх можна придбати щонайменше за сорок три гривні. Продавчиня Ліна розповідає, впродовж останнього місяця цінник зріс на одинадцять відсотків.
За неделю, наверное, гривен на шесть. Ну, естественно, изменились. Но берут потихонечку.
У Держстаті повідомляють, у період з першого вересня дві тисячі двадцять першого по перше серпня дві тисячі двадцять другого року ціна зростала помірно. Так, молоко здорожчало на двадцять відсотків – до тридцяти двох гривень шістдесяти копійок. М'який сир піднявся в ціні на двадцять чотири відсотки, вартує до ста сорока семи гривень та п'ятнадцяти копійок. Сметана ж здорожчала на дев'ятнадцять відсотків, її вартість коливається до вісімдесяти п'яти гривень. Фахівці Державної служби статистики повідомляють, восени дві тисячі двадцять другого року молочні продукти можуть подорожчати ще на десять-п'ятнадцять відсотків. Крім молочної продукції, цієї осені можуть здорожчати м'ясо, хліб, цукор та сіль. Катерина Нічик, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.
Ось знала хлопця, знала ще з сімнадцятого року, його звуть Ігор, позивний його Дерек. Він сам з міста Львів, служив в полку Азов ще з далеких таких часів. І ось коли почався повномасштабний наступ, то він повернувся. Він загинув та знаходився на Азовсталі в Маріуполі та загинув в кінці березня.
На цьому стенді світлини захисників Маріуполя з їхніми котиками та собаками. Волонтерка Олександра каже, хотіли показати військових з іншого боку. Не лише мужніми захисниками, а й ніжними та люблячими. Розповідає, ці світлини їй протягом восьми років війни надсилали друзі військові. Деякі світлини брала з соцмереж.
Ось фото хлопці е, знайшли песика. Коли цивільних вивозили, то тварини залишалися на комбінаті та хлопці їх годували. Хлопці самі не їли та годували їх.
На виставці «Чотирилапі друзі хоробрих» представлено сто світлин військовослужбовців з різних куточків країни. Разом з ними тварини, які прийшли до них на позиції.
Це наші друзі, це наші побратими. Як правило, у кожного з них є свій позивний, є своє ім'я, є своє місце в строю, на них виділений свій пайок і навіть місце, де спати. Як це жити в, під обстрілом, як це жити під землею, в бліндажі, де в тебе, от у нас в кожному квартирі є вікно, через яке приходить сонячне світло. Там світла такого немає. Ти спускаєшся вниз, у тебе єдине світло – це лампочка. І оцей от маленький пухнастик, він приносить свій такий шматочок світла, він приносить свій такий шматочок релаксу.
Время выбрали, с ребенком заехали. Ну так, вражає, конечно. То, что сейчас происходит, страшно все. Сподобалось, ну тільки, ну, ви ж бачите, що воно робиться. Тому пошвидше б що закінчилось, було б краще.
Виставка в музеї АТО працюватиме три дні до двадцять п'ятого вересня включно, з десятої до дев'ятнадцятої. Вхід вільний. Відкрилася вона вперше в Дніпрі. Надалі, каже Олександра, хоче показати ці світлини і в інших містах країни та за кордоном. Анастасія Галасюк, Олексій Коренєв. Новини на Суспільному Дніпро.
Українські комікси видаються у Франції. Команда українців створила спільний продакшн разом із Максимом Онащуком. Більшість авторок навчались у театрально-художньому коледжі Дніпра. Там в них і народилась ідея спільного проєкту під назвою «Хрущовка».
Ми вирішили наш перший комікс приділити саме нашому рідному місту, це Дніпру. І по факту зараз це один з коміксів, який один з найперших в Європі буде перекладеним на французьку мову. Сам по собі сценарій не дуже оптимістичний, оскільки ми робили комікс, почали його робити у дві тисячі вісімнадцятому році, і його події Навколо постапокаліпсису у Дніпрі. І ми хотіли показати постапокаліптичні картинки вулиці, для того, щоб шокувати людей. Це був, ну, такий от задум. І, на жаль, зараз через ситуацію, яка у нас в країні відбувається, це не можна назвати е, нереальним сценарієм.
Головна тема взагалі хрущовки як, як витвору мистецтва, <laughs> мабуть, це совість проти безнаказаності. Відноситись з совістю до тих речей, які відбуваються, вони зможуть перебороти це і стати ближче до нашого, я вважаю, справжнього українського саме менталітету, який направлений на те, що на єдність.
Перший проєкт, який дівчата видали у Франції – «Орбіфуд» – це комедійна історія. Надалі в планах перекласти та надрукувати «Хрущовку» та інші проєкти. Кандидатка філологічних наук Оксана Гудошник вивчає комікси шість років. Розповідає, у світі є напрямок з дослідження коміксів.
Коміксові дослідження. У всьому світі воно представлено величезною кількістю робіт, дисертацій і навіть курсами магістерськими, університетськими, величезними програмами. А в Україні у цьому році вперше була захищена перша робота пі ейч ді з коміксу, українського коміксу. Її захистили у Києві пан Дмитро Білов, чудовий молодий науковець. І готуються роботи, готуються спецкурси, вони читаються, але не більше.
За словами вченої, коміксовий простір в Україні із чотирнадцятого року досить швидко розвивався. Сформувалися мілітарі, героїчні напрямки. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.